Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я буду робити такий армянський хліб, який називається матнакаш. Всі про нього, напевне, знали, знаєте і бачили його. Моя така знайома армянка, вона його робить постійно. Я вже вирішила і собі його зробити. Я вже його не раз роблю, але сьогодні хочу зробити його для вас на відео і показати, як він робиться. І може комусь сподобається, і хтось із моїх підписників або із гостів каналу собі теж такий захоче зробити. Що нам потрібно для цього? Стакан води 250 грам теплої, тому що ми будемо розводити дріжджі. І сьогодні я буду пекти його на дріжджах, але я його спекчу і на заквасці. Я його робила 2 дні тому, але ми вже його з'їли. І через що я і для себе зроблю, і вам покажу заодно. 1 столова ложка цукру, 1,5 чайної ложки дріжджів і 250 грам борошна. Але борошно у мене і пшеничне, і житнє. Можна зробити тільки пшеничного, він буде набагато пишніший і набагато гарніше буде виглядати. Але пшеничне саме борошно, ви знаєте, воно не є таке здорове для нас. Через що я додаю половину менше борошна житнього, а решту все пшеничне. Отак собі візьмете 200 грам, наприклад, чи 180 грам пшеничного борошна, щоб до 250 грам, і додати решту 70 грам житньої муки. Він буде нам корисніший. І через що я так і хліб печу весь, і печу, і зараз буду оцей матнакаш теж так само робити. Він є дуже смачний, якщо додати житню муку, так що рекомендую. Так, і тепер додаю суміш борошна. І все вимішуємо, і то буде у нас опара. І цю опару будемо ставити на підходження. Вона може підходити довго. Вона від 3 годин може підходити і до 5 годин, і до 6 годин. Вона мені дуже нагадує закваску. Вона, якщо вже настоїться, то вона навіть має такий трошки запах, як закваска. Дуже подібний. Тепер, дивіться, я цю опару зробила і ставлю її в тепле місце на підходження. Може, навіть не в тепле місце, якщо в хаті тепло, можете поставити отак на столі. Але ви дивіться, якщо вона заповнює ваш контейнер, наприклад, значить пора робити, бо куди ж його, воно втече вам, втіче. Так що от, я його отак накриваю кришечкою О, і воно буде в мене отак стояти. О, і будемо бачити, як воно підійде вже так високо, що буде вже близько вершка, я буду замішувати тісто. За годину часу вона в мене так підійшла. Дивіться, яка вона пориста. Бачите? О, дивіться, тут видно навіть понизу, яка вона гарно вирухалася. Оце за годину. О, і я так печу. Всю опару викидаємо в більшу миску. Соль у мене 2 чайних ложки з горкою. І сюди я ще додаю столову ложку олії. Олія тут може бути, а може не бути. Якщо не любите олії, не давайте. Але олія, вона придає таку хрустящу шкірочку зверху по хлібові, і я її завжди додаю. Столова ложка. Чуть-чуть перемішаю і тоді додам воду. Треба розчинити нашу опару у воді. І будемо помаленьку додавати муку. У мене тут пів кілограма муки, але мені треба буде більше. І муку, дивіться, муку я додала 150 грам житньої, а решта в мене пшенична. Переходимо на ручний виміс. Це нормально, коли воно таке тянеться і лепне до всього, до чого тільки може. <laughs> Воно, коли буде вже таке добре вимішане, то воно стане чуть менше липуче. Так, ми продовжуємо вимішувати тісто. Змазую стіл олійкою і викидаю його сюди. Ось так. На столі його легше довести до такого стану, яке воно має бути. Бачите, воно вже зараз гарненько до кубки згортається. О, і будемо ставити його на підходження. Ось таке воно. Тепер велику миску я змастила олією знову ж. О, щоб не приставало до дна і до стінок тісто. І тепер будемо сюди ставити його на підходження. Отаке воно, бачите, клейке, воно клеїться до рук, воно клеїться до всього. Воно таке має бути. Отак. І все, зараз одіну шапочку і нехай воно підходить.
Так, моє тісто підходило годину 10. І дивіться, як воно гарненько підійшло. Знову поливати стола олією, бо так легше працювати з цим тістом, легше, ніж з мукою. Таке липуче. Тепер будемо його ділити на дві частинки, на два матнакаші зробимо з нього. Більш-менш, щоб однакові були. Ось так його гарненько заокруглюємо. Я люблю працювати з тістом. Ти зразу бачиш результат своєї роботи, то приємно, то радує. О, дивіться, ми маємо два. Я їх буду перекладувати на пергамент і вже буду формувати на пергаменті. Я думаю, що й не треба, воно не пристане. Ось так. Це буде один. Ось так. Тепер будемо формувати матнакаші. Для формування матнакаша нам потрібна така суміш. Я її зробила отак. Один білочок, трошечки пів чайної ложки олії додала і чайну ложку води. І все так вимішала, і воно буде дуже добре. Я роблю отак білок, і він мені дуже добре підходить, і вам рекомендую. Так, і тепер будемо формувати. І тепер його отак. Отак робимо руками. І так його витягуємо. Ось так витягуємо. І тепер робимо. То раніше, як ви маєте ще колобочки, колобочки треба змастити отею поливкою, тоді він буде легше формувався. О, ти раніше його поливаєш тою помазкою і тоді формуєш з нього матнакаш. Але то нічого, можна дати. Хто забувся і потім.
Можете пальчиком, отак як я пальчиком, можете отак рукою. Ось такий має бути матнакаш. Тепер ми його так залишаємо на хвилин ще 15, щоб він собі постояв, подумав. І через 15 хвилин будемо починати випікати. Тим часом зараз духовку розігрію. Бачите, що робиться дуже просто, а насправді він потім виходить дуже і дуже смачний. Дамо йому час ще на думання. Ще потім перед випічкою він підрухається, то можна ще раз пройтися по тих рівчиках і зробити їх більш такими явними. Ось так, бачите. Пальчиком ліпше. Ось так я поставила свої матнакаші на одну бляшку. У мене постояли 15 хвилин, ще чуть-чуть тісто навіть піднялося. І ставлю випікати при 225 градусів Цельсії приблизно на 20 хвилин. Але то такий хлібець, який вимагає чуть-чуть пари. То я поставила собі там мисочку і в мисочку зараз кину льоду, щоб трошки пара пішла.
Матнакаші. Так попідрухувалися гарненько, бачите.
Ось так гарненько повипікалися мої матнакаші, бачите? Один і другий. Ось така краса. О, і знизу, дивіться, який він гарний, підпечений зі всіх сторін. О, і хочу показати вам ще всерединці, як він виглядає. Ось такий всередині. Зараз я вам ще покажу, <laughs> як його можна їсти. Ви його можете їсти з будь-чим, то є звичайний хліб. Можна їсти з м'ясом його, з шашликом, наприклад, з любим запеченим м'ясом, з любим він буде добрий. Також його ще можна їсти, як ви не хочете з м'ясом, наприклад, ви можете собі отак. Чуєте, яка в нього шкірочка гарненька. Ви можете отак собі взяти кусочок, покласти. Я собі вже тут наготовила, бачите, сиру кусочок, огірочка. Я його посолила, поперчила, то все, щоб воно було до смаку добре. Покласти сюди перчику, цибульки, і його можна отак їсти. Отак, як вам тільки, отак його взяв і просто отак їси. І то є дуже і дуже смачно, я вам скажу. І сьогодні я робила матнакаш на дріжджах і трохи з такою темнішою мукою. Слідуючий раз я буду робити закваскою, бо я знаю, що закваскою він буде так пахнути кислинкою, і він настоящий наш український хліб. Так що я хочу ще й так попробувати. Так що, кому сподобався мій матнакаш, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал на нове відео. І до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!